Ну а зараз про розворот на 180 градусів. Президент Сполучених Штатів цього тижня здивував двічі. Мало того, що розморозив Україні постачання протиракет для "Петріотів" та інших арсеналів, заблокованих у Польщі, уперше за цієї каденції Дональд Трамп може надати нам свій президентський пакет військової допомоги на 300 мільйонів доларів. Про це поки що заявляє західна преса із посиланням на поінформовані джерела. Офіційних заяв наразі немає. Втім, американський лідер пообіцяв якісь приголомшливі рішення уже в понеділок. То що, дружбі із Путіним кінець? Чи це нова гра на нервах? Кореспондентка ТСН тижня Ірина Прокоф'єва про події, від яких напряму залежить наше виживання.
Дорогі ракети для "Петріотів", 150-міліметровий калібр, залпи для хаймарсів уже на шляху до України. Тиждень нервових очікувань, політичних скандалів і перекидування провини. Хто ж заблокував військову допомогу, закінчився коротким повідомленням на сайті Пентагона. Цитую: за наказом президента Трампа Міністерство оборони надсилає додаткову оборонну зброю Україні, щоб Україна могла себе захищати, поки ми працюємо над встановленням тривалого миру і припинення вбивств. Стрілочником, що спинив рух зброї, призначили Міноборони, а Дональд Трамп оголошує нову стратегію. Сполучені Штати тепер будуть продавати свою зброю союзникам, а ті передавати її Україні.
Я знаю, що вони зробили запит. Ми його розглянемо. Дорога, дуже дорога система.
Стримано оптимістичний експерт-міжнародник Олександр Хара не приховує розчарування. Пояснює, те, що пропонує Трамп, допоможе нам вижити та не зламати хід війни.
Ну, вам не здається, що це як в анекдоті про козу? Неодноразово президент Зеленський звертався, що давайте ми будемо купувати, і нам європейці будуть купувати це озброєння. От зараз схоже, що вони врешті-решт прийняли таке рішення.
На рішення, ухвалене у Вашингтоні, швидко реагують у Європі. Густий ядучий дим над Києвом після російського обстрілу додатково мотивує Німеччину та Норвегію долучитися до закриття українського неба. Президент Зеленський переконує, будуть і інші.
Мій запит щодо 10 систем «Петріот» і відповідного обсягу ракет до цих систем. Німеччина готова оплатити дві системи. Норвегія готова оплатити одну систему. Доєднаються і інші європейські партнери.
Ця заява лунає у Римі на конференції з відновлення України, яка цьогоріч стала головним інвестмайданчиком нашої держави. Масштабне зібрання із очільників 13 урядів, 5 президентів, десятків міністрів, більшість з яких особисто відвідувала Київ. Картинки палаючої столиці України вражають і консолідують.
Вперше за ці конференції це все те, що стосується оборони і оборонної промисловості.
Зустріч у Римі відбулася у переламний для Трампа момент щодо Росії. Нью-Йорк Таймс виходить із заголовком «Путін облажався». А у самій статті роз'яснення, що ж обірвало теплу дружбу між господарем Білого дому і Кремля. Після численних актів примусу Києва до поступок, дипломатичного шантажу, зупинки зброї, загрози вийти з переговорів, безкінечних дзвінків у Москву, Трамп нарешті усвідомив, що Путін все це перетворив на його особисту поразку. Ну а це єдине, чого Дональд Трамп не терпить.
We get a lot of bullshit thrown at us by Putin, for you want to know the truth.
Якщо чесно, Путін постійно нам говорить купу нісенітниць.
He's very nice all the time, but it turns.
Financial Times зазначає, Кремль настільки роздратував Трампа, що той анонсував на понеділок важливу заяву по РФ без деталей. Однак експерти припускають, що йдеться про законопроєкт Грема Блюменталя про вторинні санкції для покупців російської нафти. Він вже у Конгресі США і нібито Трамп навіть готовий його підписати, щоправда, за однієї умови. Американський лідер може в будь-який момент скасовувати і запроваджувати ці обмеження проти Москви без погодження із парламентарями. Чи розіграє Дональд Трамп цей свій козир, дізнаємося вже завтра. Та про розворот від Москви у бік Києва свідчить іще одна політична сенсація. Сполучені Штати Америки уперше долучилися до зустрічі коаліції охочих. Спецпредставник Кіт Келлог з папірця буквально прочитав: Україна має самостійно ухвалювати рішення, а США не поспішатимуть виходити із переговорів. Чи змінить свою риторику адміністрація США вже завтра? Питання відкрите. Тут можна очікувати чого завгодно. Тим більше, що на іншому кінці планети держсекретар Марко Рубіо у ці дні на полях саміту у Малайзії зустрічався із міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Вірно підданий Путіна передає Трампу нові пропозиції щодо мирної угоди.
I think it's a new and a different approach.
Як на мене, це новий, інший підхід, та знову ж таки, я б не назвав його гарантією миру.
Again, I wouldn't characterize it as something
Проте це концепт, який я сьогодні передам президентові.
it's a concept that
Олександр Хара стверджує, у Кремлі теж бачать, що мирні плани від РФ у Вашингтоні вже набили оскомину, але це єдине, чим можуть, принаймні публічно, утримати Трампа від запровадження санкцій.
Путін сподівається, що принаймні до осені він може відхопити більше території, плюс потім йому здається, що з цих позицій він може, значить, розмовляти із європейцями, з американцями.
Як підтвердження цих слів, показовий візит усміхненого Лаврова до Кім Чен Ина і висока оцінка північнокорейських солдатиків на війні в Україні, що фактично означає – треба повторіть. Бо Росія збирає військо для ще однієї операції. Цього тижня українська розвідка повідомила, Москва наказала посилити свою військову присутність у неслухняній останнім часом Вірменії.
Тамтешню російську базу Гюмрі, що стоїть на кордоні із Азербайджаном, накачують особовим складом і технікою на тлі загострення стосунків із Баку. Алієв не просто виводить свою країну із зони впливу Росії, а й тягне за собою сусідню Вірменію. Цього тижня в Абу-Дабі без будь-яких російських посередників, що 27 років імітували миротворців у Нагірному Карабасі, Ільхам Алієв і Нікол Пашинян почали готувати мирний договір. Без всякої оглядки на Москву, а отже і без її інтересів.
Очень важно, чтобы сегодня Армения и Азербайджан все-таки решили вопрос по открытию Зангезурского проекта, и тогда логистические маршруты, в том числе Азии, Китая, будут включены в проекты по доставке в Европу и другие части света без участия России.
Дуже важливо, щоб Вірменія та Азербайджан все-таки вирішили питання про відкриття Зангезурського проєкту, і тоді логістичні маршрути, в тому числі Азії, Китаю, будуть включені в проєкти поставок до Європи та інших частин світу без участі Росії.
Щоби зрозуміти, що таке Зангезурський коридор, достатньо подивитися на карту регіону. Москва намиротворила не тільки Карабахський конфлікт. Вірменія буквально розрізає територію Азербайджану, відокремивши від нього область Нахічевань, що сталося теж за участі Росії. Обрізаний Азербайджан у вічному конфлікті означав, що Москва повністю контролює свого нафтового конкурента.
Все потоки, связанные с энергоресурсами, логистическими маршрутами, север, юг, восток, запад, идут через Азербайджан.
Усі потоки, пов'язані з енергоресурсами, логістичними маршрутами північ-південь, схід-захід, йдуть через Азербайджан. І, безумовно, для Європи це стабільний партнер нейтральному постачанню газу та інших енергоресурсів.
И, безусловно, и для Европы это стабильный партнер по поставке нейтральной поставки и газа, и других энергоресурсов.
Мир в регіоні – це пряма загроза доходам країни-бензоколонки. Ось тому Путін змушений стягувати військо на свою кавказьку базу. Поки ж оголосив війну азербайджанським фруктам. Та чи стане сил Росії на реальну війну на Кавказі навіть із залученням гарматного м'яса з Північної Кореї?
Я могу сказать одно, что я дал такой новый термин.
Я можу сказати одне, що я дав такий новий термін: росіяни – це військові імпотенти.
Россияне – это военные импотенты.
Навіть проросійський прем'єр Роберт Фіцо, який їздив до Москви на уклін до Путіна і цього тижня заблокував нищівний для Росії 18-й пакет санкцій, виставив умову. Він готовий дати своє добро, якщо зіскочить із газової голки Росії без наслідків для себе. Газ з Азербайджану може стати прекрасною альтернативою, а українська газотранспортна система, попри припинення транзиту, усе ще залишається надійною. Чи не про це поїхав розмовляти міністр енергетики Герман Галущенко до Баку просто зараз? Що ж, голка кремлівського кощія явно знайдена. Ірина Прокоф'єва, Оксана Радіонова, Ілля Шинкаренко та Валентин Шилко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.